Війна в Україні триває дев'ятий рік. З дві тисячі чотирнадцятого року східний регіон країни знаходиться під активними обстрілами з боку російських окупантів, а про захисників складають легенди. Виявилося, що не тільки легенди, а ще й фільми знімають. Пропонуємо добірку з п'яти фільмів про події на Донбасі, які точно не залишать вас байдужими. Донбас. Військова трагікомедія українського режисера Сергія Лозниці. У ній показані аматорські кадри, записані в Луганській і Донецькій областях за час військових дій з дві тисячі чотирнадцятого року. Кіборги. Потужний український художній фільм режисера Ахтема Сейтаблаєва. В основу кінострічки ліг сюжет оборони Донецького аеропорту Прокоф'єва від російських загарбників. Про воїнів говорили, кіборги витримали, не витримав бетон. Зима у вогні. До виробництва повнометражного фільму були залучені три країни – Україна, Великобританія та С Ш А. Режисер Євген Афінеєвський показав у фільмі протести в Україні на Майдані Незалежності взимку тринадцятого-чотирнадцятого років, розгін мирних акцій беркутівцями і втечу екс-президента Віктора Януковича. Земля блакитна, ніби апельсин. Документальний фільм двадцятого року. В основі історія багатодітної сім'ї, яка живе в червоній зоні Донбасу, де вже котрий рік не вщухають обстріли. Позивний «Бандерас». Військовий детектив режисера Зази Буадзе. Кінострічку вперше показали восени дві тисячі вісімнадцятого року. Автори сценарію Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов написали його на основі щоденників нацгвардійця Сергія Башкова з позивним «Індіанець» та розповіді воїнів АТО. Після вторгнення двадцять четвертого лютого багато фільмів, які мали вийти в прокат, змушені чекати слушного часу. Натомість світові прем'єри вітчизняного кіно про російсько-українську війну вже відбулися.